Привіт моїм підписчикам! Сьогодні я хочу вам представити новий подовжувач фірми Legrand. Називається він Multi-Outlet Extension на три розетки з заземленням і два ю ес бі порти. Один ю ес бі типу А, другий ю ес бі типу С. Коробка має ось такий вигляд з інструкцією ззовні. Тобто у нас є візуально дві інструкції, що можна кріпити даний прилад як вертикально, так і горизонтально. І також позначені його розміри. Розміри він має п'ятдесят дев'ять міліметрів на двісті дев'яносто п'ять відповідно. Збоку є можливість подивитися на нього через оце віконечко, і на боковій вкладці бачимо інструкцію. На інструкції зображений саме цей подовжувач без шнура, і показано, що потужність ю ес бі портів п'ятнадцять ват максимальна. Ну, це дуже зручно, оскільки швидку зарядку він підтримує, трьохамперний вихід один і другий. І також ю ес бі порти можуть одночасно передавати дані і заряджати кабель. Далі йде наступний малюнок, на якому показано, що є можливість кріплення не тільки на двосторонній скотч, а на шурупи. Ось так воно закривається. Подивимося, що ж знаходиться всередині. Такий має він вигляд цей подовжувач. Взяв спеціально його без шнура, для того, щоб самому підналаштувати під свої потреби. Як бачимо, ось з цього боку і з цього є дві заглушки, які виламуються, і є можливість підвести кабель як з цього боку, так і з цього. В залежності від того, чи ю ес бі-порти будуть внизу, чи вгорі. Також, як ми бачили на малюнку, можна його кріпити в горизонтальному положенні і вертикальному. З допомогою двостороннього скотча, ось є дві наклеєні смужки, або чотирьох шурупів, відповідно. Зроблений доволі якісно, добротно. Зараз ще покажу вам розетку від фірми Legrand, яку я теж прикупив під цей подовжувач, для того, щоб була можливість виключати його з кнопки. Оскільки тут, як бачимо, кнопки для виключення, як в звичайному фільтрі, немає. Чим зручна ця розетка? Тим, що вона, по-перше, має теж заземлення, по-друге, аналогів як такого пристрою я не бачив. Legrand на шістнадцять ампер і три тисячі шістсот вісімдесят ватт. Тобто розетка теж потужна. Ось сюди вставляємо кабель трьохжильний, відкручуємо дане з'єднання і маємо таку вилочку. А тепер перевіримо, як же ж працюють ці О, ось так воно сидить, дуже плотно, щільно, я би сказав. І мають навіть оці розетки шторки захисні. Дякую всім за увагу. Купуйте продукцію Legrand, так що рекомендую для купівлі.